Сьогодні настав один з найважливіших днів у році – початок нового навчального року, який визначає пріоритетні напрями діяльності педагогічних колективів громади. У зв'язку з цим наприкінці серпня була проведена щорічна конференція працівників освіти Обухівської міської територіальної громади.
Вчителі – це золотий фонд любої держави. І все залежить від того, яку якість, який рівень знань ви надасте учням, то це й буде майбутнє держави. А ви на сьогоднішній день представляєте один із кращих колективів, загальний колектив громади, який достойно веде свою роботу, достойно учить своїх учнів. Війна не закінчилась. І сьогодні, тільки дякуючи нашим захисникам, захисницям, в тому числі випускникам ваших шкіл, які сьогодні мужньо, героїчно захищають нашу державу, ми маємо можливість з вами і провести конференцію, і маємо можливість розпочати навчальний процес, і будемо надіятися, що матимемо можливість його і закінчити в наступному році з великим успіхом.
На конференції були присутні керівники закладів освіти, голови профспілкових організацій та учителі. Для всіх присутніх начальник управління освіти підготувала звіт щодо забезпечення мережі закладів освіти за минулий навчальний рік.
Відповідно до кількості місць в укриттях, потужність закладів дошкільної освіти складає 1055 місць. В них виховується 1022 дитини. Працює 47 груп. Станом на сьогодні робота по облаштуванню і будівництву укриттів в закладах дошкільної освіти триває.
Також були розглянуті питання системи харчування, забезпечення безпечного освітнього середовища, організації позашкільної освіти та оптимізації мережі закладів освіти. На сьогодні переважна більшість навчальних закладів Обухівської громади підготовлені та забезпечені всім необхідним, аби розпочати новий навчальний рік.